Всім привіт! Сьогодні розповім, як зберігати двохфакторну авторизацію за допомогою розширення. Тобто це буде той самий authenticator, який стоїть у вас, наприклад, на телефоні, візьмемо там Google Authenticator. Ви зможете зберігати як один аккаунт, так і п'ятдесят, тобто скільки вам потрібно. В першу чергу, для чого це? Наприклад, у вас є п'ятдесят профілів AdsPower. І хай це буде якийсь там, наприклад, BitGet. Вам потрібно зберігати двохфакторку для кожного аккаунта. Перший варіант — це ви берете свій телефон в руки і туди додаєте п'ятдесят аккаунтів. І здається, все класно, все працює. Але, по-перше, коли у вас буде не один BitGet, а там, наприклад, O K X, Bybit, Binance і так далі, то, повірте, буде дуже незручно вам вже це все шукати в телефоні, це раз. І два, не буде якоїсь атомарності, тобто один профіль і всі дані від нього, а треба буде завжди ваш телефон і так далі. Як для основних профілів, так можна робити, проте, коли ми робимо кілька аккаунтів, твінків, то бажано все-таки, ну навіть не бажано, а зручно зберігати в браузері. Для початку вам потрібно буде скачати розширення Authenticator. Я лишу посилання на нього в описі під відео. А я буду сьогодні показувати на AdsPower, проте, як ви вже могли зрозуміти, не обов'язково AdsPower, тобто ви можете це і в профілях Chrome або в будь-якому іншому антидетект браузері. Головне, щоб він підтримував встановлення розширень. Ось, розширення є, до речі, в самому магазині AdsPower. Хто не бачив мій гайд по AdsPower, подивіться. Я швиденько тільки покажу, що заходимо в розширення. І, ну, в принципі, він вже в нас тут є, але, наприклад, якщо у вас він не показується, пишете A U S, і тут не так багато варіантів, він у вас тут буде, встановлюєте для відповідної групи або для всіх профілів, як вам зручніше. Все, є. Далі показувати буду на BitGet, проте це ніяк не міняє в суті, це може бути взагалі самий любий сервіс, де є двохфакторна, тобто двохфакторна авторизація, тобто вам потрібно відсканувати код або вставити код, і у вас будуть генеруватися в вашому розширенні якісь цифри. Ось. Все, тоді, в принципі, ще раз нагадую, скачали розширення, встановили, воно в мене буде автоматично встановлене, тому що включено для групи в AdsPower, ви встановлюєте як для Chrome, і, в принципі, я думаю, з цим ви розберетесь і без мене. Все, закриваємо цю сторінку, переходимо до BitGet. Я створив суто під відео пустий аккаунт, тобто він не верифікований, але нам це не мало би ніяк завадити, показати суть роботи. Тепер дивіться, розширення у нас вже встановлене, давайте я його закріплю, все, в нас є ось. Воно так виглядає і воно у нас зараз пусте. Це нормально, тому що ніяких аккаунтів ми не додавали. Ну і тепер, в принципі, переходимо до наступного етапу. Ну що ж, переходимо до підключення нашого authenticator. Залежно від біржі, у вас трохи може відрізнятися місце розташування цієї функції, проте майже завжди це щось по типу профіль і далі заходити в безпеку. Я вже сюди зайшов, шукаю тут Google Authenticator, це те, що нам потрібно, не лякайтеся, це не Google Authenticator, це в принципі якби уніфікована система. Нажимаємо налаштувати. Далі Кажуть нам скачати додаток, це все нас не цікавить, у нас вже все готово, і тут ви бачите код. Тепер дивіться, тут дуже уважно. Тому що оце, оцей код якраз і використовується для вашого authenticator. Є два способи додати аккаунт. Перший — це відсканувати. Дивіться, заходите в розширення нашого authenticator, нажимаєте от таку вверху справа біля олівця, такого, біля редагувати кнопку, сканувати і від, ну, обводити кю ар-код. Інколи спрацьовує не з першого разу, наприклад, у мене майже завжди з другого, не лякайтесь, просто повторно зробіть ок. Все, готово, у вас доданий аккаунт. Але дуже рекомендую відразу беремо цей ключ, копіюємо його і зберігайте собі ключ. Зараз я поясню для чого. До речі, те, що ви бачите, це, в принципі, те, що використовую я для себе кожен день, і е, про що я вже знімав відео, і це готовий шаблон. Я лишу також е, в описі під відео посилання на нього. Е, тобто, дивіться, у вас є бекап двохфакторки, і для чого він потрібен. Інколи розширення злітає, навіть частіше, чим це хотілося би. Тому дуже важливо, щоб ви мали бекап authenticator, тому що багато де, якщо ви втратите цей код, не зможете, тобто, зайти в свій аккаунт, то вам доведеться потім о, його скидати. Зараз я покажу окремо, що вам дає цей код, але зараз закінчимо процедуру підключення. Тут все просто, копіюєте, перший раз дозволяєте, далі вам не потрібно це буде тикати, все. Скопіювали, вставили, надіслати. Ну, це вже не залежить від двохфакторки, тобто просто підтверджуємо о, кодом включення двохфакторки на нашому аккаунті, і все. Зараз я, в принципі, мабуть, обріжу відео і повернусь, коли я вставлю вже код з пошти. Так, все. Скопіював код з пошти, вставляю, вставляю, підтверджую, і Google Authenticator прив'язаний. Готово. Тепер, ну, в принципі, давайте я вам покажу на всякий випадок, хоч я не впевнений, що це щось змінить, але, до прикладу, ми виходимо з аккаунта, і тепер, коли ми будемо заходити в аккаунт, вводимо нашу пошту. Зараз я введу дані для входу спочатку і повернусь на етапі двохфакторки. Все, ось я ввів логін, ввів пароль, вони, звичайно, правильні. Тепер копіюємо код, вставляємо, і зараз ми спокійно зайдемо в аккаунт. Все. І, в принципі, вам ніякого телефону в руки не потрібно брати, і ви можете передавати комусь аккаунт, і це буде працювати досить гарно. Тобто один профіль і відразу дані. А, тепер наступним покажу вам, що я маю на увазі, для чого оцей код бекапити і що може статись. Так, е, я зимулюю ситуацію, о, інколи розширення втрачає о, тут аккаунти. Я, наприклад, руками зараз видалю аккаунт. Все, нажимаю так. І тепер дивіться, ви відкриваєте одного прекрасного дня профіль, вам треба залогінитися, а тут немає е, коду. Що в цьому випадку робити? Берете якраз цей бекап, який ви робили, е, нажимаєте на олівець, нажимаєте додати, тут ручне введення, вибираєте ключ, і це вже як вам зручно, можете писати назву профілю, можете пошту, як вам краще. Ну, обов'язково анотуйте, від якого це сайту, тому що, як я казав, тут може бути хоч десять сайтів, щоб ви потім не плутались. Е, все, нажимаєте ОК, і У вас працює, ви знову зможете зайти через двохфакторку. Тепер як забекапити? Наприклад, ви на етапі підключення забули скопіювати цей код, у вас його немає. Не обов'язково переприв'язувати двохфакторку, бо часто це означає блок, блок виводу грошей на певний час або ще якісь обмеження, тому не дуже хочеться робити. І не хвилюйтесь, тут є функція експорту. В принципі, що ви робите? Нажимаєте на е, налаштування вверху зліва, заходите в е, бекап і завантажите резервну копію. Це далі після бекапа у вас має тут з'явитись файл. Е, шукаєте secret до букви останньої, оцей символ не копіюєте, тобто це вже йде розділення просто е, ключів. Скопіювали і тепер давайте контрол F, як бачите, він повністю співпадає, і відповідно ви так можете витягнути е, так, в лапках заднім числом ключ до вашого аккаунта. І цим самим знову імпортуєте аккаунт, коли вам це буде потрібно, і ви не втратите двохфакторку і не потрібно переприв'язувати. Ось таке коротеньке сьогодні в нас вийшло відео. Якщо вам була інформація корисна, буду вдячний за лайк та підписку на мій YouTube канал. Також вкотре запрошую на мій Telegram канал, де я ділюсь різними активностями. Ну і о, на цьому в мене все. Нагадую, що всі посилання будуть в описі під відео. І всім ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!